Пів на шосту, сонячний день, двісті двадцять чотири і двадцять сім вольт. Струми низькі не тому, що генерація не, неможлива, а тому, що її не потрібно. Бо споживання в мене будинку зараз іде невелике. Батарейка практично повністю заряджена, будинок споживає триста п'ятдесят вісім ват. Відповідно, з сонця береться на власну компенсацію. О, а хтось питався, як я панелі буду мити. Так от, під'їхала мийка панелей. вісім тридцять ранку, хмарно, дощ, напруга на стрінгах вже по сто, грубо кажучи, вісімдесят вольт. Струму мізер, а напруга є, тому таки та напруга росте миттєво, а от зі струмами це вже залежить від інсоляції. Пішли в нас відключення, тепер електрики більше нема, ніж є. Батарея мені вже розряджалася за останню добу до сорока відсотків через ніч. Тепер вже є кондиціонер, котрий пакує біля двох кіловат. І от зараз немає електрики, видно з сонячного поля три і чотири кіловата пакує, і навіть ще вистачає кіловат запакувати в батарейку. Інвертор гарячий, на радіаторі ззаду вже руку тримати некомфортно, але в принципі ніяких помилок немає, нічого не, не, як то кажуть, не падає в аварії. В приміщенні за рахунок кондиціонера, хоча він далеко, тут десь температура впала і десь є двадцять чотири градуси. Поки що воно справляється. Також справляється сонце, але вже знаю, що буду переінакшувати. Буду знімати дві панелі з даху, підключати два стрінга послідовно, тобто в мене буде вісім панелей послідовно, і додаткове поле буду ставити на балкон шість штук. Не скоро то буде, але так принаймні планую. А інвертор в шафі, ну, справляється. То вже третій день серйозні відключення і поки що все в порядку. Ось радіатори транзисторів. Я не знаю, скільки градусів, шістдесят, потім подивлюся в додатку, напишу субтитрами. А от де дросель, то пече руку, тримати некомфортно. Там градусів сімдесят-вісімдесят, мабуть. Ну, але дроселю це не проблема, я думаю, залитому. А транзистори не такі вже й гарячі. Це при тому, от, власне, що пакується доволі велика потужність за сонця. Малий включив мікрохвильовку. Бачимо три і чотири кіловата з сонця, три і один кіловата в навантаження і ще чотирнадцять ватт бере собі з батарейки.
В ноль. Ну, але це круто, це, це круто в день зараз, кінець літа, котра година зараз цікаво. Гляну пізніше. Десь, я думаю, година друга, третя. Тому я задоволений. А ось і температури. ді сі темп пікова була сімдесят п'ять і три градуси, а ей сі п'ятдесят сім. ей сі це транзистори, а ді сі це транзистори перетворювача сонячного. Сонце гріється найбільше, це зрозуміло. За ей сі вихід переживати нема чого, за сонячний, ну, сімдесят п'ять градусів, типа да, то вже так якби багато. Наблюдаю далі. Хмарний пасмурний день, пів на другу, обід. Холодно, панелі дають шістсот сімдесят ватт. шістсот сімдесят ватт при споживанні зараз в мене один і два кіловата. Причому один кіловат це жере, по суті, зарядна станція, що зараз після ремонту на прогоні заряджається. Тобто, якби не зарядна станція, навіть в пасмурний день цього поля, що я маю, мені вистачає на компенсацію загальну власних потреб. Непогано. Початок вересня. Пасмурно, дощ, четверта година. сто п'ятдесят вісім ватт з поля чотири і три кіловата. Не густо, зимою буде ще гірше. Треба ставити друге поле. Хтось мусить то зробити, тож роблю я науковий експеримент. Підключаю два стрінга послідовно. Тобто зараз в мене включено десять чотириста тридцять п'ять ватних панелей послідовно на один стрінг. Знаю, що SunSynk ідея по ді сі входу витримають до шістсот тридцять вольт без г-, без згорання силової. Ото буду пробувати, буду дивитися, які будуть в мене реально напруги і на якій напрузі будуть помилки по high voltage ді сі шині. Дев'ята година ранку, кінець листопада, сонячний день. Батареї розміщені на південь, а не на схід, і відповідно в мене генерація відносно мала. Бачимо фантомних дев'ять вольт на одному вільному стрінгу і нуль один ампера. Відповідно, він собі придумує потужність. Це нормально, це колись я думав через це на місячну генерацію. А виявляється, це фантомні струми, про які я також згадував. чотириста сорок чотири вольта було максимум на стрінгу. І вдуваємо всього-навсього якихось двісті сімдесят ватт. Подивимося, що буде вдень. Продовжую продовжувати спостерігати і буду вас тримати в курсі подій. Зараз мінлива погода, година вже десь пів дванадцятої, сонце виходить, заходить. Звичайно, положення ще не оптимальне, як по азимуту, так і по елевації. І цікаво спостерігати за напругою і струмом. Вони міняються нелінійно. Тобто, бачив я максимум п'ятсот один вольт, але при струмі один з копійками ампер. А зараз от було чотириста п'ятдесят і струм там в мене проскакував два ампери з копійками. Тобто якось воно дивно. Напевно, залежить від робочої точки, тобто як собі контролер бере ту потужність. Пробую наблюдати, щоб подивитися, що буде по максимуму, як себе буде вести інвертор. При п'ятсот одному вольту ніяких ні попереджень, ні аварій не було. Хмарно, темно, минула сімнадцята. Стрінги включені послідовно, сто вольт, дев'ять-одинадцять ватт коливається. Тобто підвищена напруга теоретично дає хоч якусь генерацію при малій освітленості. Струм, звичайно, ніякий, ну, але і даруйте, вуличні лампи світяться. В нас зима, завалило снігом. На вулиці пасмурно, але доволі яскраво. Панелі засипані снігом і ми маємо, маємо ціле ніфіга. п'ятнадцять ватт, нуль цілих дві десятих ампера. Це при тому, що одна десятка це по суті є фантомний струм. Тобто генерації немає, навіть ось ді сі не світиться. Тобто засипані снігом панелі є дуже неефективні. Відповідно, доступ для очистки панелей є дуже важливим. Навіть напруги немає, бо з чистими панелями буває напруга шкалить в пасмурну погоду, а струму немає, тих самих нуль один нуль два ампера і, і генерації нуль. Тобто, по суті, щоб вижимати мінімум, щоб вижимати в пасмурну погоду, висока напруга особливо нічого нам не дає. Тобто особливого виграшу між двома паралельними стрінгами і одним послідовним напряму я не бачу. Ну, хіба що зменшується нагрів інвертора і збільшується ризик перевищення напруги за рахунок від'ємного температурного коефіцієнту зимою в сильний мороз.
На дворі повний місяць, зараз десь минула друга година ночі. Напруга на десяти послідовно включених панелях впала до шістдесяти чотирьох вольт. Коли місяць був в найвищій точці оптимальній, напруга була біля ста вольт. Генерації, звичайно, немає, але принаймні ривки були спроби старту генерації. Струм менше ста міліампер, відповідно, воно обламується. Останні пару днів морози, принаймні вночі, і сонячні дні. Ото напередодні бачив п'ятсот сімнадцять вольт. Завтра на градус більший мороз і сонячно. Теоретично, можливо, побачу першу аварію. Це вже є початок лютого. Дотепер аварій не було ні разу.
Ось були збої, і ось нідерландці просять пробачення. Одинадцята ранку, кінець лютого, температура легкий плюс, генерація шістсот двадцять ватт. Це компенсація власного споживання. Давайте глянемо, скільки воно видасть по максимуму.
Для цього вмикаю чайник, але інформація оновлюється з затримками, тому навіть не знаю, як то оновити. Отак можна попробувати оновити. І бачимо, що генерація впала, при тому, що зараз видно сонце, дурня якась. Неправда, тому що ніхрена воно ще не оновило. Воно оновило з сервера, а на сервері оновлюється теж з затримками, тому що, не дивлячись на те, що два кіловата валить чайник, сумарне споживання показує те, що було. Тому треба почекати. Або йду подивлюся на інвертор і скажу, що по факту бачу. О, на інверторі краще, на інверторі майже два кіловата. Зверніть увагу на високу напругу, ви вже знаєте, що в мене два стрінга підключені одночасно. От виключився чайник. Генерація впала до компенсації власного споживання. І я ж вам хотів показати інше. Вже згадувалося, що я підключив десять панелей послідовно. І в мене є перевищення напруги. Ото переходжу до заліза, вибираю входи, вибираю напругу. Один стрінг в мене відключений, а другий стрінг в мене десять панелей. Сьогодні чотириста з чимось вольт нам не цікаво. Шукаємо попередні дні, де були морози, де було зранку одинадцять-дванадцять градусів і було сонечко. Перший цікавий пік я зловив восьмого числа п'ятсот двадцять і шість десятих вольта. Е, говорили люди, що при п'ятсот двадцяти вольтах Дея піде в аварію. Не пішла. Максимум, котрий я знаходив, було п'ятсот двадцять сім з копійками вольт. В аварію інвертор не йшов. Зараз ще попробую пройтись по днях, пошукати. Також зверніть увагу на діаграму. Напруга наростає досить різко, але струму немає. Спроба включення інвертора, провал напруги і потім знов плавний набір. Так само ввечері, коли зривається вже генерація. Ось знайшов пік. Фактично перед обідом підскочила напруга до п'ятсот двадцять два і вісім вольт. Морозів, що були зараз, недостатньо, щоб зловити аварію. Я не знаю, яка фактична напруга. Але враховуючи, що морози були дванадцять градусів, я думаю, що я таки залишу десять панелей вкупі. Не буду нічого переробляти, хай мені так буде. І відповідно вже друге поле на балкон, то буду доставляти окремо на другий стрінг. Панелі чекають вже майже півроку, але мене годують завтраками. А ось є ще п'ятсот двадцять три і п'ять вольта, п'ятсот двадцять шість і два вольта пік. Більше тут, по-моєму, не буде.
п'ятсот шістнадцять це вже менше. От якось так. Причому це вже напруга висока тримається при генерації, коли є якийсь відбір. Для прикладу, можна глянути, де був цей пік, яке було по струму показники. одинадцять десять оцей максимум. Загальна картина, як виглядає, теж видно. Дивимося по струму. В цей момент одинадцять з копійками, то десь якраз і були піки, по-моєму. два і шість ампера, і тут пік дванадцять, дванадцять нуль два пік, майже три ампера, і два з половиною ампера одинадцять тридцять шість. В нас же ж скачок був коли, я думаю, що пік напруги, то він був десь між максимальним споживанням, тобто збільшилось навантаження, стрінг почав брати більшого і напруга просідала, а при зменшенні навантаження якраз йшла в зашкал. Отака історія з послідовним з'єднанням десяти панелей. Це не оптимально, це неправильно, але поки що в аварію я не падав. Очевидно, при двадцяти градусах морозу воно таки перевищить і, і щось я хапну. Але я готовий ризикнути і, щоб не танцювати по даху, зробити так, як є, залишити так, як є. Тому що танці важкі, людей немає, ніхто не хоче, то не дешево.